Слухати українське та привчати до нього змалку дітей. В Івано-Франківську презентували збірку українських казок, віршів та колисанок. Один із співорганізаторів – секретар міської ради Оксана Савчук. Вона розповідає, як молода мама хотіла, аби її дитина росла на українських традиціях.
Він є дуже затребуваний не тільки тут, але й за кордоном. Українська діаспора, коли дізналася, що є такі речі, особливо для своїх діточок, ми їм передавали, для хворих діточок, в сиротинці. І в нас вже є якесь бачення по майбутніх проектах.
Ігор Равренчук розповідає, робота над збором та систематизацією зайняла багато часу, але результатом задоволені.
Матеріал загалом збирався нами з 2007 року. Це, скажімо, окремі збірки у нас були і казки, і вірші, і колисанки. Диск материнський – 320 казок, віршів і колисанок.
Організатори проекту кажуть, диск з піснями, колисанками та віршами буде розповсюджуватись по всіх українських родинах. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.